Продовжуємо наш відеоогляд. Сьогодні покажу безпечний та розумний підігрівач пляшечок Baby Brezza. Підігрівач дитячих пляшечок має два режими нагріву. Для грудного молока вона використовує дуже повільне розморожування та підігрівання, що зберігає властивості грудного молока. І Quick Warm – це для сумішей. Використовує тепло пари для швидкого нагрівання суміші або дитячого харчування. Так, єдиний підігрівач пляшечок з Bluetooth та двома режимами, які ви можете обирати. Bluetooth ви можете підключити, використовуючи додаток безкоштовний Baby Brezza для керування підігрівачем. Він існує для iOS та для Android. Дуже зручно їм користуватися і е, використовувати дистанційно. Наприклад, ви там прокинулась дитина, ви через телефон включили підігрівання бутилочки або розморожування молока. Кошик для підігріву. Давайте буду показувати. Ось кошик для підігріву. Туди ми наливаємо воду, ставимо кошик. Цей кошик є універсальний, підходить для більшості пляшечок різних фірм та для бутилочок дитячого харчування, а також, а також для пакетів заморожування грудного молока. Більшість пакетів сюди підійде. Ми ставимо сюди пляшечку, накриваємо, включаємо, обираємо режим і пішло нагрівання. Я використовую суміш, тому підігрів суміші займає до двох хвилин. Дуже зручно та швидко. Також можна нажати кімнатну температуру, і тоді пляшечка буде підтримуватись кімнатної температури, і ви зможете використовувати суміш або молоко в будь-який зручний для вас час.
Поруч у мене стоїть паровий стерилізатор Baby Brezza. Я вже додавала відео, де розповідала, як використовувати паровий стерилізатор. Якщо ви пропустили, тоді в описі є посилання на це відео. Взагалі мені дуже сподобалась саме ця фірма, вона не дуже популярна в Україні, але дуже популярна в Америці. І тому ми там її придбали і вирішили купити адаптер, який трансформує сто десять в двісті двадцять напругу, і використовуємо. Дякую, що залишаєтесь з нами. Пишіть свої запитання в коментарях, а також підписуйтесь на канал, тому що попереду ще буде багато інших різних відео.